Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді і тесті блок живлення, блок зарядки для телефону від фірми RZTK. Це від Розетка. Писали мені в коментарях: "Вова, чи будеш ти тестив щось з RZTK фірми?" Я зайшов на їхній сайт Розетка, подивився, там є блок, вроді 300 гривень, 30 ватний, було мені цікаво, і я його замовив. Так що, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки та тесту цього блоку. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, прийшов він мені ось такій упаковці, упакували його досить добре. Давайте ми його розпакуємо ось так. Розріжемо. Тут у нас всередині, як ви бачите, навіть чек є. Зараз я вам покажу ціну, артикул і так далі, що там на тому чеку написано. Так, розрізайся. Так, плівки то і так добре дали, я вам чесно скажу. Так, це на бік. І ще в нас ось така плівка є. Коротше, досить багато плівочки. Ось у нас сам блок. Відставляємо. Куди відставляємо? Там чек всередині є. Давайте я вам чек покажу. Попробую ще чек тут дістати. Де той чек у нас є? О! Ось сам чек. Я не знаю, чи тут є якась гарантія. Там писало за 74 чи за 79 гривень на рік гарантії, чи продовжити, чи щоб була гарантія, я так і не зрозумів. Боже, то тут більше метра паперу. Так, що то в нас? Зверніть, RZTK, товариство, то не треба. Так, за доставку я заплатив 55 гривень. Це я заказував Міс Експрес. А сам блок коштував 299 гривень, 300 гривень. Мережевий зарядний пристрій RZTK, блок Power Delivery 30 Вт, USB-A плюс USB-C, White, білий. Не знаю, не бачу, де тут артикул самого товару. Кількість, то, блін, капець вони надрукували. Добре, менше з тим, посилання на нього я вам залишу і так в описі. Добираємо цю всю макулатуру, відставляємо на бік, перейдемо до самого блоку живлення. Ось так, мережевий зарядний пристрій, все це же саме, RZTK, вихідна потужність 30 Вт, компактні розміри, універсальні роз'єми, розумне заряджання. А тут у нас повна інструкція. Давайте ми зачитаємо це все діло. Так, робочі характеристики. Вихідна потужність до 30 Вт, двох портів одночасно до 17 Вт. Кількість портів 1 USB, Type-C 1. Вихід з USB тип А 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 3 ампера, 12 вольт 2,5 ампера. Вихід з USB Type-C. Це в нас 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 3 ампера і те же саме 12 вольт 2,5 ампера. Стандарти швидкісної зарядки, USB Power Delivery 3.0, Quick Charge 3.0, підтримка протоколів PD 3.0, PD 2.0, Samsung 2A, Samsung AFC, FCP, Quick Charge 3.0, Quick Charge 2.0, Xiaomi. Розміри та вага. Вага 0,7 грама, вага брутто 0,9 грама. Розміри упаковки тут намальовані, все. Мережевий зарядний пристрій, більше нічого тут немає.
Є ще дата виробництва 01.24. Термін експлуатації 3 роки. Гарантійний термін ремонту 12 місяців. Гарантія, в принципі, якась є один рік. Добре, давайте ми його розпакуємо. Так, тут скотч розріжемо. Ось так. І розпакуємо його. Тут ще в нас є буклетик RZTK і всі налаштування, як так далі. Добре, це ми відставимо. А цю коробку ми залишимо, будемо провіряти, які там протоколи, що він читає. Так, в дійсності він компактний і він трошки важить, має вагу, реально має вагу. Добре, як то кажуть, з самого ходу під'єднуємо його, є якась індикація, є підсвітка, нічого тут немає. Давайте ми під'єднаємо зразу ж FNIRSI. Так, FNIRSI в нас запустився, все супер. Перелистуємо сюди. І що в нас пульсація? Пульсація, в принципі, в нас в нормі. 35, там 14 до 70 скаче. Якісь такі скачки незрозумілі. Нічого, давайте ми дамо йому резисторне навантаження цьому блокові і подивимося, що він нам покаже. Вмикаємо 1 ампер. 1 ампер, пульсація в нормі. Дивіться, 80-70. Пульсація вирівнялась, нема таких різких скачків. Супер, добре, виключаємо 1 ампер, даємо йому 2 ампера. 2 ампера, я в шоці. Пульсація супер, 80-90. Давайте дамо йому 3 ампера. 3 ампера, пульсація в районі 100. Супер. Що вам сказати, я навіть не очікував, що це RZTK буде нормальна пульсація. Я думав, буде пульсація 200-300. Тому що багато я читав відгуків по інструменту RZTK, бо я дивився за RZTK інструментом. Люди багато писали, що він одноразовий і ламається дуже швидко, якості там немає. І я на цьому фоні думав, що блок також буде неякісний, буде пульсація велика і так далі. Ну зараз, якщо чесно, я здивований. Добре, давайте витягуємо резисторне навантаження, підключимо електронне навантаження. Що він нам видасть по навантаженню? Перейдемо в це меню інформативне. 5 вольт у нас є, він тримає. У мене виставлено 1,8 ампера. Запускаємо. До речі, він не перезагружається нормально. 1,8 ампера чітко показує, 9,5 Вт він видає. Добре, давайте будемо накручувати, подивимось, що ти можеш, RZTK. Так, крутим до 2 ампер. Включилось охолодження, 2 ампера тримає, 5 вольт є, 10 Вт він своїх видає. Дальше 2,2 ампера, 2,3 ампера, 2,4 ампера, 2,6 ампер. Має спокійно 3 ампера від USB видавати. Добре, у нас вже 13 Вт, 2,7 ампера, 5 вольт тримає. Я в шоці. Реально класний блок виходить. Так, 3 ампера. Хлопці і дівчата, 3 ампера він спокійно тримає, 15 Вт видає, 5 вольт тримає. Просадки ніякої нема. І ще раз заглянемо пульсацію. Пульсація 98-100. Реально, ось, пульсація 98-100. Добре, накручуємо до кінця, коли ти підеш в відсічку. 3,5 ампера. Тримає 3,5 ампера. 18 Вт видає. 5 вольт тримається. Крутим далі. 4 ампера. 4 ампера тримає, я в шоці, 20 Вт.
4,3 ампера. Тримає, цей блок тримає, реально, дивіться, вольтаж не падає, 22 Вт видає 4,4 ампера. Тому що я можу тут накрутити, це є 5 ампер. Дивіться. О, FNIRSI перезагрузився. Я так поняв, цей блок пішов в захист, FNIRSI вирубався. Добре, давайте назад. Витягнемо і ще раз вставимо. Коли ти вирубався, в нас так, FNIRSI загрузився. Ану, 4,16. FNIRSI перезагрузився, добре. 4 ампера він тримає, дивіться, даємо більше. Десь 4,5 ампера він пішов відсічку. Так, 4,6. О, 4,6 ампера. 4,6 ампера він вирубався. Ну що, до навантаження в мене питань нема. Він 4 ампера спокійно тримає, без питань, 5 вольт є. Давайте ми це все діло відключимо, подивимося, які він читає протоколи. Чи реально є ці протоколи, що пише в нас в інструкції. Давайте ми це все діло відключимо. Спочатку я прочитаю на USB. Зайдемо сюди в Fast Charge, нажимаємо сюди. Ready. Automatic. Давай читати. Що ти в нас? Power Delivery, ну зрозуміло, нема, бо це USB. Apple 5 вольт є, BC 5 вольт є. Так, щось він перезагрузився. Давайте ми йому підключимо живлення цьому FNIRSI, бо чомусь він перезагрузився. Так, сюди. Підключили. І ще раз запускаємо Ready. Так, що ти в нас покажеш? Apple 2.4 є, BC 1.5 є, 9 вольт Samsung є, Huawei є, SCP, Quick Charge 2.0 є. Ну, непогано, я вам скажу. Я думаю, на Type-C зарядці він більше протоколів видасть. А так тут, в принципі, по заявленому він видає. Ну, давайте ще раз прочитаємо. Має ще бути Quick Charge 3.0. О, тепер зараз пише, що Apple не читає. А до того було читало. Добре, а тут у нас Quick Charge 2.0. А ну Quick Charge 3.0. Читає Quick Charge 3.0. Apple тепер не читає. Щось, походу, FNIRSI трошки заблудився. Добре, поки що по характеристиках все співпадає. Давайте ми відключимо від USB, підключимо до Type-C. Погнали. Так, приєднав я до Type-C. Power Delivery у мене включений. Зараз, в принципі, на протоколах має читати Power Delivery. Так, натискаємо ще раз прочитати протоколи. Так, думає, думає наш FNIRSI. Так, є Power Delivery 3.0, читає. Apple читає, BC читає, Samsung читає, FCP Huawei читає, Quick Charge 2.0 читає, Quick Charge 3.0 читає, Quick Charge 4.0 читає. Я реально в шоці, що всі характеристики, які були заявлені, все це є в цьому блоці. Як ви бачите самі, непоганий блок за таку суму. Ну що вам в цілому сказати, непоганий блок, я напевно ще один такий закажу. Ціна 300 гривень, ну вийшла мені 55 гривень доставка. В принципі, хто хоче замовити, в точках видачі може безплатно забрати. Я, якщо чесно, не думав, я скептично відносився до цього блоку. Ну, але як ви бачите, результат на лице. Добре, на цьому все. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте. Звичайно, за мою роботу підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.